Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі прорвало каналізаційну трубу, у море змило нечистоти. Під вартою до 20 серпня чи застава у розмірі 187 тисяч гривень. В Одесі судять водія трактора, який насмерть збив дитину у Березівці. Дочекалися. Додому на Одещину після 16 місяців російського полону та реабілітації після цього в Україні повернулися прикордонники з острова Зміїний.
В районі 16-ї станції Великого фонтану сталося аварійне пошкодження ділянки напірного каналізаційного трубопроводу, повідомили в Інфоксводоканалі. На місці прориву працюють комунальники.
Мне ночью позвонили в 4 часа, чтобы я машину убрал. Я убрал машину, потому что была припаркована. Здесь фонтан был где-то метр, наверное.
Таке тут вперше. Так прорве, там прорве, там прорве. Це таке для Одеси звичайно така, ну така біда це вперше. І добре, що комунальники отако оперативно доволі, і я бачу, що чистенько, так що все гаразд.
Витік з каналізації стався у море. Також нечистотами забруднило пляж.
Сейчас же нельзя купаться, мы сидели там. Потом я думаю, подойдем давай хоть к морю. Я смотрю и не могу поверить. Ну, я реально подошел, у меня все ноги <laughs> черные были. Я думал, это специально налили, чтобы не купались люди какой-то байды.
Вода-то чистая. Все, значит, можно купаться. А то, что там высоко, ну, уже ликвидируют. А что делать? Все, а что я могу еще сказать?
Тобто вас це взагалі не лякає?
Да, абсолютно. Ну, вода-то чистая уже.
Про наслідки витоку каналізації до моря розповів еколог Владислав Балінський.
Якщо ми кажемо про фекальні води, то річ йде про зміст ряду збуджувачів інфекції. Це і, можливо, сальмонельоз чи кишкові различні хвороби можуть викликати. Але першочергово потрібно, щоб це було сповільнено. Треба провести роботи по ремонту цих інженерних сетей. Але, наскільки я знаю, проблема саме в цьому місті, вона постійна.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
У мене шок був, що я її ковшом зацепив і ветками від ковша.
Ти мені сказав, я її зацепив веткою, вона впала на обочину. Якщо ти сам її витягував з-під колес і спасав, є пряме відео, чого ти не сказав: "Наташа,
Я її не з-під колес витягував.
я її переїхав"?
Вона лежала возле трактора, я її не з-під колес витягував.
Сереж, це прямий свідок робив, і ще один сусід робив.
Так, в Одеському апеляційному суді допитували водія трактора Сергія Пилипенка, якого обвинувачують у тому, що 23 червня в місті Березівка він збив 14-річну Єву Саліванову. Від отриманих травм дівчина померла у лікарні. Підсудному обирали запобіжний захід. Сторона захисту вимагала перевести його під домашній арешт.
Він визнає те, що він скоїв, і готовий нести покарання, яке буде призначено судом в процесу розгляду справи вже по суті. Сприяє повним чином досудовому розслідуванню, але з ним будь-яких дій за цей весь період часу, де він знаходиться в СІЗО, ніхто не проводив, допитів не проводилось, і навіщо тоді особу ізолювати від його сім'ї?
Прокурор у справі Дмитро Дмитриєнко вимагав залишити Сергія Пилипенка під вартою, оскільки той намагається впливати на свідків.
В ухвалі зазначено, що Пилипенко може переховуватись від органу досудового розслідування або суду, незаконно впливати на свідків, а також чинити аналогічне кримінальне правопорушення. На сьогоднішній день Березівським РВП внесені відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за фактом примушення свідка Ніколаєва до надання неправдивих показів.
В результаті суд ухвалив таке рішення.
Застосувати відносно підозрюваного Пилипенка Сергія Леонідовича 18.10.1984 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів в межах строку проведення досудового розслідування, тобто до 21 серпня 2023 року. Визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатнього для забезпечення виконання підозрюваним Пилипенком Сергієм Леонідовичем обов'язків, передбачених КПК України, в розмірі 70 прожиткових мінімумів для працездатної особи, що становить 187 880 гривень.
Мати загиблої дівчинки стверджує, погрози свідкам були неодноразові.
Є сусіди, є самий прямий свідетель, який на свої глаза це все бачив, якому в той же день угрожали, сказали, тільки слово хоч в суді скажеш, тебе закопають і тебе більше ніхто не знайде ніколи. Я їх не боюся, я буду говорити, я буду боротися до кінця, ні одного рубля за свою дитину я не візьму і не продамся. Я хочу справедливого наказання по закону, все. Більше я нічого не хочу від них. Я не хочу їх проклинати, желать їм того же. Я хочу справедливого наказання за смерть моєї дитини, щоб мій горький опыт був показательним приміром для других людей. Вот і все.
Адвокат підсудного Ігор Федорончук каже, їх клопотання не задовольнили.
З кожним може трапитись, і треба давати людині шанс для того, щоб він як мінімум сам вирішував ці питання з потерпілими, а не сім'я, адвокати, тому що Сергій Хоче спілкуватись з потерпілими, хоче допомагати, але ви бачили самі після судового засідання, що, на жаль, це емоції, і сподіваємося, що буде конструктив, тому що дитину не повернути і ніхто не хоче відкуплятись від когось. Ми просили домашній арешт, а суд обрав знову таки запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Прокурор у справі від коментарів відмовився. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Із прапорами України та квітами зустрічали прикордонників з острова Зміїний Євгена Котляренка та Олександра Компанійця вдома на Одещині. Вони провели 16 місяців у російському полоні. Привітати військовослужбовців із поверненням прийшли рідні, друзі та люди, які хотіли подякувати їм за захист.
Все.
Ми тут дуже довго чекали. Спасибо, що спасибо.
Ми тебе сильно любимо дуже-дуже, дуже-дуже, котики наш. Зверталися в координаційний штаб, їздили раз п'ять у Київ, в Одесу дуже багато раз їздили. І допомагав координаційний штаб нам дуже, всі, всі люди. Ну, слава Богу, дочекалися. Просто з июнь, червня, да.
11 июня.
Він нам подзвонив, каже: "Мама, я вже на Україні". І
Це було дуже, дуже чекали сильно.
несподівано, як би, неожиданно, ну, дуже радісно, багато емоцій.
Знаєте, сліз не було. Дуже було таке, як вам сказати, крик був, знаєте, от крик душі. Бо 16 місяців його чекати, це було вже, ну, неможливо. Вже просто, і ми не знали, де він, що він, як він, і ну, як його здоров'я, розумієте? А тут каже, що він повернувся, він на Україні. Ну, це було, вам не передать словами, чесно. Це саме, ну, я думала, що все. Це для мене це вже <laughs> саме лучше.
Після повернення з полону військові проходили реабілітацію в Україні. Весь цей час Ольга Котляренко була разом зі своїм чоловіком Євгеном.
Щось собі робила на кухні і, ну, бачу там вхідний дзвінок. Номер був незнайомий, тому, як завжди, я вже відповідала. І відповіла, і коли почула, чесно вам кажу, то просто було, ну, емоції, вони змішалися. То було і радість, і сльози, все нахлинуло. Якщо чесно, ну, не можу передати тих емоцій, коли ти чуєш «я в Україні, я вдома». Тобто це просто, ну, такі, дуже, це дуже приємно, якщо чесно. Ну і все, якось так, ну, він був, звісно, такий пригнічений трошки, ну, в тому сенсі, що Складно йому було, але все ж таки він вже відчував, що вдома вже все. І вони далі вже поїхали там на реабілітацію.
33 військовослужбовця зі Зміїного наразі досі перебувають у російському полоні. На свого чоловіка Геннадія Корнієнка чекає Тетяна.
Звертаємось, де тільки можливо, координаційний штаб, в Червоний Хрест міжнародний писали. Ну, потроху міняють, не дуже кажуть, що чекайте, багато у нас зараз у полоні знаходяться наших захисників.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одещина. Вибухотехніки показали підрив складу снарядів часів Другої світової війни. 37 одиниць артснарядів калібру 150 мм знайшли ДСНСники піротехнічної групи Одеського аварійно-рятувального загону напередодні за межами села Десантне Ізмаїльського району. До підриву їх охороняли працівники поліції. Снаряди знищили на спеціальному полігоні. Прогноз погоди на 13 липня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, можливі опади. Температура повітря вночі 19-21 із позначкою плюс, вдень 30-32 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.